Трамп з Путіним таки зустрінуться в Угорщині за кілька днів. Орбан полетів до Вашингтона благати главу Білого дому про зустріч. Невже в Кремлі вже відчули тиск санкцій? Тим часом президент США намагається переманити на свій бік одвічних соратників Росії. Болгарія віджала у РФ цілий НПЗ. Власність Лукойла націоналізують. ЄС припинив видачу віз росіянам. Українці заробили на OnlyFans 5 мільярдів. Та епічна історія столичного поліцейського, який вкрав 16 мільйонів гривень речових доказів. Мене звати Єва Ніколашвілі, а це новини сьогодні. Поки ми не розпочали, закликаю підписатися на наш канал, а також авансом поставити нам вподобайку. Обіцяю, буде дуже цікаво. Україна зіткнеться із вічною війною, якщо Європа не посилить тиск на Росію. Про це заявив екс-генсек НАТО Расмуссен. Колишній очільник Північно-Атлантичного альянсу розкритикував ЄС, назвав коаліцію охочих коаліцією очікування завершення бойових дій і закликав до розгортання європейських військових в Україні до мирної угоди щодо закінчення війни.
Якщо ми не внесемо серйозних змін у стратегію, ми розглянемо вічну війну. У Путіна немає стимулу брати участь у мирних переговорах, поки він думає, що може перемогти на полі бою. Потрібні зміни в швидкості та мисленні.
Окрім того, Расмуссен підкреслив, що НАТО має допомогти Україні захиститися, побудувавши повітряний щит, аби допомогти українцям збивати російські ракети і безпілотники. На додачу закликав розморозити заблоковані 150 мільярдів євро російських активів і використовувати активи як основу для кредиту із закупівлі зброї і початку реконструкції. Зустріч Путіна і Трампа може відбутися у найближчі дні. Принаймні про це запевняє Орбан. Угорський прем'єр переконує, що нібито американські і російські лідери можуть зустрітися в Будапешті вже за кілька днів. Мовляв, просто потрібно врегулювати одне-два питання між Вашингтоном і Москвою. А ось у видання Guardian інша інформація. Вони пишуть, що Орбан збирається переконувати Трампа зустрітися з Путіним у Будапешті. Зробити це планує під час свого візиту до Штатів. Але для Орбана у цьому питанні забагато особистого. Йому просто вигідно приїзд Трампа до Будапешта до виборів в Україні. На думку його радників, візит американського президента зміцнить роль Орбана як державного діяча та додасть енергії його консервативній базі.
І поки Орбан виношує свої рожеві мрії, Трамп готується віддати наказ угорському прем'єру. Американський президент планує змусити Угорщину припинити перешкоджати вступ України до ЄС на користь власних стратегічних цілей. І у Трампа є певні важелі впливу на угорця. Адже після скасування зустрічі Трампа та Путіна в Будапешті та з урахуванням загрози нових енергетичних санкцій США, позиція Орбана стала особливо хиткою. Тож угорський прем'єр намагатиметься налагодити відносини з Трампом, шукаючи можливості уникнути економічних труднощів для своєї країни. Зустріч між Трампом і Орбаном відбудеться у Білому домі вже сьогодні, 7 листопада. Але не тільки Угорщина на порядку денному у Трампа. Американський президент також намагається переманити на свій бік союзників Кремля. Мова, зокрема, про Узбекистан та Казахстан. Напередодні Трамп вже зустрівся зі своїм узбекським колегою і, схоже, дуже вдало. Ще однією місією США є Азербайджан. Деталі розкаже моя колега Катерина Колган.
У Білому домі гості з Центральної Азії. Дональд Трамп провів саміт C5+1 з лідерами п'яти країн – Узбекистану, Казахстану, Киргизстану, Таджикистану та Туркменістану. Президент США заявив, що прагне зробити ці відносини міцнішими, ніж будь-коли. Reuters пише, це сигнал Москві. Центральна Азія та Кавказ більше не є заднім двором РФ, а перетворюються на стратегічного партнера Вашингтона. Аналітики називають це ударом у спину для Путіна, адже регіон, багатий на уран та рідкісні метали, тепер орієнтується на США, а не на Росію. Президент Узбекистану Шавкат Мірзійоєв назвав Трампа президентом усього світу. Напередодні саміту вони особисто зустрічалися, тоді обговорювали повну реалізацію угод щодо торгівлі та безпеки. Тепер оголосили про інвестиції понад 100 мільярдів доларів у ключові американські проекти протягом наступного десятиліття, включаючи угоду з Boeing на 8 мільярдів доларів для постачання літаків. Мірзійоєв вважає, що тільки Трамп може закінчити війну між Україною та Росією.
В Узбекистані ми називаємо вас президентом світу. Ви зробили дуже багато. Вам вдалося зупинити 8 воєн. І я переконаний, що війну між Росією та Україною можете зупинити лише ви, і ми на це дуже сподіваємося.
Лідер Казахстану Касим-Жомарт Токаєв назвав Трампа лідером, посланим з небес, і підписав угоду про приєднання Казахстану до Авраамових угод – мирного пакту Трампа з Ізраїлем, що розширює торгівлю та інвестиції.
Я також радий повідомити, що Казахстан офіційно погодився, і це стало офіційним приблизно 15 хвилин тому.
Величезна країна з видатним лідером офіційно приєдналася до Авраамових угод. І я просто хочу подякувати вам, пане президенте. Це велика честь для мене, величезна честь приймати вас. Справді чудово.
Також Казахстан оголосив про велику угоду зі Сполученими Штатами для розробки одного з найбільших у світі родовищ вольфраму. Згідно з нею, американська компанія отримає 70% частку в підприємстві разом з казахстанською державною гірничовидобувною компанією. Вартість оцінюється в 1,1 мільярда доларів. Експортно-імпортний банк США вже надіслав лист про зацікавленість у фінансуванні цього проєкту на суму 900 мільйонів доларів. За даними CNN, це лише вершина айсберга. США планують залучити регіон до так званого Трамп-коридору, нового транспортного коридору через Кавказ, який обійде російські маршрути та посилить енергетичну незалежність Європи.
Можу сказати, що експорт з Росії справді сильно знизився. Ми просто хочемо, щоб війна закінчилась, дуже хочемо, щоб ця війна припинилась. Гине так багато людей, багато російських солдатів гине, тож ми вважаємо, що в якийсь момент вони порозумнішають і зроблять це, тож так, російський експорт суттєво знизився.
Ці кроки підривають позиції РФ. Центральна Азія, яка постачає понад 40% світового урану, здебільшого з Казахстану та Узбекистану, тепер інвестує в американську зелену трансформацію та оборону, ігноруючи китайсько-російські ініціативи. За оцінками Bloomberg, це може коштувати Москві мільярди в торгівлі та впливі, перетворюючи колишні радянські республіки на буфер проти російської агресії. Паралельно на Кавказі також набирає обертів антиросійський поворот. Азербайджан оголосив про перехід своєї армії на стандарти НАТО. Цей крок президент Ільхам Алієв назвав історичним. Аналітики прогнозують, до кінця 2025 року Кавказ і Центральна Азія стануть новим фронтиром проти російської експансії з Трампом у ролі головної сили.
Путіну доведеться визнати, що він зробив жахливу помилку. Про це заявив глава польського МЗС Радослав Сікорський. Мова, якщо що, про війну Росії проти України. Також Сікорський додав, що поразка Росії у війні проти України – єдиний спосіб зупинити її неоімперські амбіції та повернути Європі безпеку. Говорить він, звісно, красиво, але хотілося б дій. Та й якось мало віриться, що Путін визнає хоч щось. Тим часом РФ вирішила сама викупити свої ж закордонні активи Лукойлу. Планували, що активи придбає заснована другом Путіна компанія «Гунвор». Але щось пішло не так. США відмовилися видати міжнародному нафтотрейдеру дозвіл на купівлю закордонних активів найбільшої приватної нафтогазової компанії Росії. В Мінфіні США заявили, що поки Путін продовжує безглузді вбивства, Гунвор ніколи не отримає ліцензію на діяльність та отримання прибутку. В компанії образилися. Представники компанії назвали заяву американського Мінфіну докорінно дезінформуючою та хибною і додали, що самі відкликають пропозицію про купівлю іноземних активів Лукойлу.
Своїм шансом вирішила скористатися Болгарія. Болгарський уряд готує закон, який дозволить конфіскувати російське НПЗ «Лукойл Нафтохім Бургас», а потім продати його новому власнику. Про це повідомляє Reuters. Офіційна Софія побоюється, що через санкції США виникне дефіцит пального. Болгарський уряд хотів подати звернення з проханням звільнити країну від нових санкцій США. Однак після наради в парламенті висловили думку, що єдиний вихід із ситуації – націоналізувати НПЗ. Справа в тому, що «Лукойл Нафтохім Бургас» – найбільше НПЗ на Балканах, який забезпечує майже 80% палива країни. Та не обійшлося без труднощів. Президент Болгарії Румен Радев ветував законопроект. Але парламент подолав вето. І поки європейці ділять м'ясо ще не зовсім добитого ведмедя, українські захисники показують, що насправді треба робити з російськими нафтобазами – палити. У ніч на 6 листопада бійці ССО уразили російські нафтобази у тимчасово окупованому Криму. Нині ж показали це запальне відео. За словами спецпризначенців, на півострові було уражено нафтобазу «Гвардійська», де був знищений заповнений резервуар РВС-400. У цьому ж районі були уражені два потяги з цистернами на зливоналивній естакаді. У момент влучання рухомий склад був завантажений нафтопродуктами. Також дрони залетіли в гості на кілька нафтобаз та складів ПММ у Сімферополі та околицях. Тим часом в Україні ні дня без скандалу. І знову відзначився блогер. 20-річний хлопець вирішив зробити провокативний контент. Переодягнувся в поліцейського і співав російські пісні на вулицях. Серед глядачів його перформансу в інтернеті знайшлися і правоохоронці. Тож поліцейські швидко затримали чоловіка. Порушник заявив, що такий контент знімав заради хайпу та для збільшення кількості підписників. Ну і давайте будемо чесними, хотів заробити грошей. Але тепер навпаки підсяде на мівінку. Блогеру загрожує штраф до 34 тисяч гривень. Розбагатіти по-справжньому, а не займатися ось цими вашими тіктоками, вирішив правоохоронець з Києва. Керівник слідчого відділу Дарницького управління поліції Києва Юрій Рибянський вмить розбагатів на 16 мільйонів гривень. Таку суму він взяв з сейфу на роботі. Рибянський був матеріально відповідальною особою та мав доступ до арештованого майна. І дійсно, поліцейський цим скористався. Після чого не вийшов на роботу, зник з дому та вимкнув телефон. Та колеги його теж не по оголошенню на роботу потрапили, тож швидко розшукали новоспеченого Скруджа і затримали на Рівненщині. Чи знайшли з ним грошенята, не повідомляється.
Якщо ми з вами говоримо зараз про суму, тому що дійсно людина зникла з робочого місця з сумою, за яку була відповідальна. Точна сума ще буде встановлюватися в ході досудового розслідування, але орієнтовно мова йде про понад 16 мільйонів гривень.
Ну і ще трохи про гроші. Ви знаєте, скільки українців працюють на OnlyFans? А нардеп Данило Гетьманцев, який, до слова, постійно хайпує на цій темі, знає. Готові? 8 тисяч українців. А заробили вони, за словами народного обранця, 5 мільярдів гривень. І це лише за 2023 рік. Але Гетьманцев, попри таку любов до сайту, в першу чергу бідкається про несплачені податки. Бо лише за 2020-2022 роки моделі заборгували до казни більше ніж 380 мільйонів гривень. Тим часом росіянам тепер буде ще тяжче потрапити у Європу. Єврокомісія офіційно заборонила видачу багаторазових віз громадянам РФ. Для жителів боліт доступі тепер будуть лише одноразові. Тож віднині громадяни РФ повинні будуть подавати заявку на нову одноразову візу щоразу, коли планують подорожувати до ЄС. В самій Росії також вирішили не відставати від ЄС і також ускладнили життя туристам і також російським. В РФ почали блокувати мобільний інтернет на іноземних сім-картах. Усі іноземні сімки, підключені до російських мереж, автоматично втрачають доступ до мобільного інтернету протягом першої доби. Дзвінки та СМС працюють без обмежень. Російська влада пояснює це боротьбою з дронами. Власне, так вони все і пояснюють. Запевняють, що нові правила запобігають використанню іноземних номерів для їх дистанційного керування. В окупантів з'явилася безпілотна буханка на дистанційному керуванні. От вам смішно, а росіяни кажуть, що це прорив. Заявляють, що машиною можна керувати з ігрового керма та педалів. Завдяки Wi-Fi, 4G та Starlink дальність керування не обмежена. Ворог стверджує, що це допоможе безпечніше підвозити БК та провізію на позиції. Звісно, якщо вона туди доїде, бо цей автомобіль зламаним стоїть ще у автосалоні. Це все, що встигаю розповісти вам на цю хвилину. Дякую, що були з нами. Ставте вподобайку цьому відео, пишіть в коментарях, як вам такі новини, та обов'язково підписуйтесь на канал. У нас цікаво.